Коротше, я виїжджав до вас. І такі, типу, ми там з хлопцями до того збиралися, там по справах, все, я приїхав додому, сходив в душик туди-сюди. І якось так все вошло в яке-то русло, поняв, що я розумію, бля, я походу опаздую, блін, опаздую, виходжу, дощ який-то лупить, визиваю таксі. Таксі довго не викликається, блін, розумію, що я приїжджаю впритик, сідаю в таксі, все, коли ти сів в таксі, від тебе вже ніхіра не залежить. Я їду, і ще й в пробку став, капець. А на фоні грає у таксиста музика We are living Hotel California.
Угу.
І от вона починається, типа, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. І я злий, блядь, сижу, просто пиздец. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту, дощ капає. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Куран уже наче пише, я вот уже, каже, скоро під'їжджаю. Я поворачиваюсь, і на остановке стоїть женщина з мороженым. І мороженое, знаєте, ті, що кладуть ті кружочки.
Кульки такі, да.
Да-да-да. І грається музика, я злий просто, і я отак от сижу, дивлюсь в окно. Так. І вона просто їсть під музику мороженое, мене вже починається улыбати. Дощ стоїть, женщина їсть мороженое на остановці, туди-сюди. І вона робить очередний лись, і мороженое просто бере і падає отак от їй на кросовок, блядь. Чікс. І я починаю жорстко улыбатися, і мене починає потихеньку внутрі розматувати. Я починаю розматуватися, сміятися, і вона дивиться, а я просто, я ухаха, тобто вона отак от, ну я не знаю, від мене, ну типу, я їду по дорозі, вона на остановці на узбіччі, ну, метра три, може, 2,5, обабіч дороги.
Обабіч дороги.
І що робить вона в цій ситуації? Вона бачить, що я це бачу, вона одна стоїть на остановці, вона бачить, що я це бачу, і делає слідуючу махінацію, я покажу. І все під Hotel California. Ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту, от вона стояла ту-ту-ту-ту-ту-ту, воно упало, і вона делає отак. І типа питається зловити, але ні, воно падає їй сюди на це, і я починаю їхати далі. Бля. І от, знаєш, в моменті просто того, що я їхав з хуйовим настроєм, воно раз так чикс.
Бля, охуительно.
Ні, додуматися просто, вона думала, блядь, раз зловить і що далі буде їсти, блядь.
Ну, воно може рефлекторно. Чи воно прям впало, вона подивилась на нього, да?
Воно впало. Ну да, ну типу, воно впало.
А, вона прям дивилась? Я понял.
Воно впало, і вона потім чикс і думає зловить назад.
Ти швидко втягнувся.
Я вообще кайфую. Кура на звуки, типу.